Іваницький пробиває. Повз ворота. З другої спроби все-таки вдалося йому аут вибити. Іваницький, Іваницький, верхове закидання до карного майданчика. Б'є Віталій Краснянський вище воріт м'яч.
Курочка.
Стінка із одного гравця. Курочка низом. Лежоєв реагує. Аут розіграє. Лисенко. Підхоплює Краснянський. Тут же він уже швидкість набрав. Простріл в центр. Буде відкладений фол. Свирепов. Свирепов, Свирепов пробиває Лежоєв. Дістається м'яч. Демінський підхоплює двадцять перший номер. Мирослав, Мирослав пробиває, Лежоєв наступає у гру. Демінський знову. Після того, як Чернець уже лежачи на газоні, намагався доправити, але це все завершилося втратою м'яча. Шаламай у власних володіннях. Підхоплення за пенальті. Шумаков. Демінський, його зміщення до центру залишає для восьмого номера двадцять перший. Знову двадцять перший номер Денона. Він на правому краї. Низом. Грає, Шаламай, добивання. Гол. Родіон Жизневський забиває. Результативно грає на добиванні десятий номер Денона один нуль. На тринадцятій хвилині рахунок відкрито. Вийшов уперед Денон. Керхер із центрального кола розіграв м'яч. Курочка. Краснянський. Краснянський, Краснянський між двох віддає Чечеркоза на Романа Коплевацького. Удар ближній кут. Віталій Шаламай реагує. Невдала передача центром від Пироженка. Коплевацький Денон відповідає. Передача лівіше. Удар перед собою. Шаламай знову Керхер голкіпер рятує. Верховий пас Пироженко. Пироженко. Так, він собі прокидав на хід, але Коплевацький лівіше. Удар. Шаламай. Ще один сейв від Віталія. Краснянський б'є по нозі суперника.
Перемагала.
Про це можна детальніше згодом. Ну а поки Лежоєв проти Курочки. Удар Мирослава, який неточний удар.
Курочка.
Його команда поступається нуль один. Шикарна нагода була для того, аби зрівнювати, але Денон в атаці небезпечно відповідає. Аут розіграє. Коплавацький через Іваницького. Той у центр. Не пройшла передача.
По воротах. Кутовий розіграє Denon. Краснянський! Шаламай знову у грі Віталій Шаламай. Колективу Романа Чернеця за гостротою. Ще удар. Летить м'яч над воротами після удару. А Іваницький взяв на себе ініціативу. Зараз відбір на чужій частині поля. Удар ногами грає Шаламай. Дається винести м'яч уперед. Тут Лисенко зачепив. Курочка флангом. Дістає м'яч Лисенко. Лисенко, Лисенко у центр. І першим же дотиком б'є Мирослав Курочка. Цей удар заблокований. Час у Керкара, аби розігрувати аути, вигадувати атаку. Простріл від Марченка. Пироженко. Ковалик. Ковалик, Ковалик, хороший пас Пироженко. Це нагода, яку реалізує Сергій Пироженко. Керкар на четвертій хвилині по перерві рахунок зрівняв. вісімнадцятий номер команди Сергій Пироженко. Віч-навіч виходить із Лежоєвим і переграє Олега Лежоєва. Іваницький розіграє з центрального кола. Виходить із лави запасних. Не точно, так? Стає м'яча дев'ятка. Але один в один не проскочити Іваницького. Denon відповідає, б'є Іваницький. На місці Віталій Шаламай. Удар. Летить м'яч вище воріт. Передача на Ковалика. Denon розіграє аут. Чечеркоза б'є. Б'є. Ну а біля м'яча Чернець Курочка. Чернець, яке робить забігання. Мирослав пробиває. Це стійка, друзі. Дальній кут, фактично без шансів для голкіпера. Блискуча, блискавична нагода. Її не вдається реалізувати. Втім, де? Довге закидання. Забирає Denon, перехоплює неподалік центрального кола. Роман Коплевацький залишає для е, Краснянського. Б'є Віталій Краснянський. Інший. Іваницький влучив у суперника, але відскок до Максима. Підкат. Залишається Іваницький, удар рикошет. Цього разу Пироженко та Лисенко. Е, ні, не Лисенко, а Свірєпов, даруйте. Він, він зараз віддавав дев'ятку. Сам же робить забігання і наважився віддавати. Але зробив це не точно Василь Марченко. Але наздогнав м'яч і зробив це вже він більш впевнено, ніж спершу зустрічався з м'ячем. Шаламай. Denon в атаці. Краснянський. Шумаков віддав. Краснянський, ще буде передача. Першим дотиком. Шаламай! Гол. Очевидніший момент. Чи взагалі був сьогодні у Денона очевидніший момент для голу, який не вдалося реалізувати? Лежоєв далеко вперед кидає Чечерко, застане адресатом, дістав, прострілив. Шаламай, здається, він не торкався м'яча.
Підсікає Марченко. Ковалик! І знову віч навіч у Керхера, але цього разу не забив. Курочка. Не прийшла передача Чичеркоза. Іваницький. Іваницький, Чичеркоза не встигає виставити руку. Краснянський випереджає Василя Марченка. Краснянський. Іваницький в штрафному майданчику забиває гол. Максим Іваницький, два один на користь Денона. вісімнадцята хвилина по перерві. Denon карає суперника. Суперника, який цілий ряд моментів не реалізував. Цілий ряд моментів навіть впродовж останніх кількох.
Курочка.
Відскок до Пироженка, він на Мирослава Курочку, той ще на Лисенка, Лисенко. Лисенко зрівняно рахунок. Керхер. Керхер відновив паритет із п'ятим польовим. І на лаві запасних Роман Чернець зараз показує Сергію Пироженку. Залишається у грі. два два. два два у нас на табло. Лідерство на табло у колективу Denon було. Підбирання. Здорово зараз на Ковалика віддав партнер. Відчув цей момент. Ковалик. Ковалик, Ковалик хитає опонента. Гострий кут, удар і Лежоєв на виході. Марченко. Аут буде. Краснянський. Ліворуч, Іваницький з лівої ноги, а Пироженко тут. І вкидає на сьомого номера. Той відкотив один дотик. Ковалик, Ковалик назад повертається Чечеркоза з-під ноги Ковалика. Знову Пироженко. дванадцять секунд чистого часу. Друзі, Пироженко, його удар. Уже з правого краю. Знову через Марченка. Марченко, яка ж помилка! Куплевацький! Голасопай! Восьмий номер Денона Роман Куплевацький. А для суперника розпач. І тепер п'ять секунд чистого часу відділяють Denon від трьох залікових балів. Вкинув гру Лежоєв і рефері зафіксує перемогу.